Усім привіт! З вами я, Андрій, і сьогодні ми будемо грати в блокс фрутс. І сьогоднішня серія буде присвячена кораблемайстру. Щоб його знайти, ви маєте прийти на tiki аутпост, на порт, який ближче до інших островів, і піднятись на оцю будівлю. Ну або можна просто тут збоку зайти. Потім ви спускаєтеся в цю дірку в підлозі. І у вас тут будуть двері. У мене їх нема, тому що я вже виконав квест. Для цього вам потрібно перемогти 25 морських івентів. Ви зрозумієте, що ви їх перемогли, коли ви отримаєте ачівку, яку я вам зараз покажу. Також, до речі, за кадром я авикнув собі останній четвертий скіл на магмі. Тобто вешку. Так, до речі, хто не знав, ви йдете на mansion. І тут є NPC, щоб подивитись тайтли оці. І ви мотаєте вниз, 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 вниз. І тут ось. Десь має бути. Ось. Abyss Tamer. Clear 50 Sea Events. То, да, треба було все-таки 50, а не 25. Тож, повертаємось до теми відео. Зараз я повернусь на tiki outpost. Для вас це буде одна секунда, а для мене близько хвилини чи двох. Що ж, я прибув на місце. Так, після того, як ви отримали цю ачівку, ви спускаєтеся знову сюди, приходите, розмовляєте з цим кораблемайстром. Він дає вам завдання перемогти 20 акул. Також, якщо ви забули, скільки ви вже прибили акул, то можете просто поговорити з цим NPC, і він вам скаже. А скільки я ще ні одної не переміг для цього квесту, то зараз цим і займусь. Також, якщо ви хочете, щоб я зняв для вас, наприклад, як отримати соул-гітару, чи ще щось подібне, пишіть в коментарях. Також я ще за кадром, до речі, отримав 7 кісток. Ось цих динозавричих. Я плавав туди. Але, на жаль, я не встиг забрати ні одного драконячого яйця. Також я отримав собі ще два терор айса. Ну, ось дві пари очей терору.
Два електричних крила, три мутанти зуба, зубомутанта, одне чи три золота таких от. Ну і ще кілька акулячих зубів. Нас там було цілих 7, до речі. Тож я поки що буду шукати морські івенти, тобто акули. Також ми з вами пройдемось по прокачкам. Покажу я що як. Покажу, розкажу. І маю надію, що для вас це буде корисно. І так, з'явився перший морський івент, але, на жаль, це не акули, але я їх усе одно переможу. Тому що лишні XP і всяке таке ніколи не будуть лишніми. Також, до речі, я зустрічав кількох сібістів і одного вирішив просто по приколу перемогти. І насправді я був трошечки в шоці, коли побачив, що я зміг його перемогти. Також, до речі, краще не запливати далеко, там перша, друга, третя рівні небезпеки. О, акула перша. Вони насправді досить таки легкі. Також, оскільки це морські івенти, я вдягну один аксесуар, а саме ось цей. Він дає буст дамага по морським івентам. І це досить прикольно. Але це не найкраще. Також, до речі, ми будемо це все розбирати, коли я буду отримувати всякі такі штуки, типу акулячого якоря. На ізі розмотали кораблики, тепер можна плисти. Ще кораблики. І так, мінус найбільший. Так, мінус ще один. І мінус ще один. Мій кораблик досить покоцаний, але для цього ми і виконуємо цей квест. Але ми виконуємо цей квест саме для того, аби його ремонтувати. І також, до речі, є такий баг. Якщо ви будете юзати якийсь скіл на магмі і вам його зіб'ють, то у вас залишаться от такі прикольні кулаки. Або якщо ви юзаєте цешку, то тільки один кулак. Також нагадую, нам потрібні саме акули. А я поки що зніс тільки, до речі, трьох акул. Це погано, але й не погано. Я вам розкажу про те, як прокачуватись, що прокачуватись, де що дає.
І що вам для цього потрібно. Розкажу про нову валюту, як її отримати, і всяке таке. О, акула. Дві акули. Я вдягнув, до речі, цей аксесуар для того, аби швидше їх перемагати. Ну, це і зрозуміло, напевно. Я ж казав, що він дає бонус до дамага по морським івентам. Також, до речі, по-моєму, воно зніметься тепер тільки коли я ресетнусь. А це ж КВ1. Тільки на ній таке було раніше, вроді. На В1 фрукті. То після наступної атаки цим самим скілом воно вже пропадало. Але я юзав усі скіли. І при цьому нічого, ну, крім цешки. Тобто X. Тобто дві, тобто три акули. Які мені зараз, походу, знесуть корабля. Так, все мінус, ще одна акула. Це вже десь 8. Тобто майже половина. Звичайно, якщо вас багато, то ви можете і за один захід швиденько це все зробити, там поплисти на п'ятий рівень складності, на шостий, там буде купа всього цього. Також попереджаю відразу, саме звичайних маленьких акул, не терор-шарків, а звичайних шарків. І так, кулачки в мене ці пропали. Зараз точно перевірю, 8 чи може більше. Так, я переміг 8. Тому я повертаюся знову. Мені потрібно зробити ще один-два запливи. І надіюсь, що терор-шарк не з'явиться. Також, до речі, оці морські івенти насправді ще багато разів доведеться фармити. Але не акули саме, а там сібісти, і акули, і оті електропіраньї, і тероршарки, і левіафан навіть, на котрого ми, напевно, підемо якось. Також, до речі, якщо провести паралелі з One Piece, це аніме, на основі якого робили блокс фрутс, то оці шостий рівень небезпеки можна назвати Calm Belt. Тобто місце, де немає течії, немає вітру, і там живе багато морських королів. Тобто там сібістів, тероршарків, левіафан. Так, я заплив уже на четвертий рівень небезпеки. Тут заспавнився сібіст, котрого насправді мені немає потреби перемагати, але я це зроблю чисто раді фрагментів і там Ну, рівня. Ну і там же гроші з нього дається трошки. Ну, 1100 десь. Все мінус. Як я й казав, я можу на ізі знести сібіста. Таким чином, я, можливо, навіть зможу апнути собі 2300 рівень і досить скоро записати для вас один відосик про те, як отримати соло-гітару. Також, до речі, я не збираюсь поки що прибивати оцих от трьох, тому що ми вже поки що в роучці, воно мені буде заважати. Так, ми виплили, але й оці електричні піран'ї задеспавнились. О, акула нарешті заспавнилась. Навіть дві, мінус одна. І ще й кораблі заспавнились. Зараз я їх усіх по берегу знесу. Якщо, звичайно, не втону. Я вже вдруге застряг тут. Так, я потопив їх. Але й у мого кораблика мало хп залишилось. Тим паче тут ще й акула його кусала. Так, мінус акула. Але у мого кораблика мало хпшок залишилось. Було б чудово, якби зараз заспавнилось десь 11 акул. Було б чудово. Думаю, я б їх усіх зміг перемогти. Тим паче, що можна просто залізти на оцей камінчик і звідти пулятися скілами. До речі, ось такий острів, на ньому там ви знайдете там трошки скринь. Вони бувають різних розмірів, і там обов'язково буде от така скринька з фрагментами. Тобто це спосіб безплатно отримати фрагменти. Але вони спавняться не завжди. І це такий самий морський івент. Насправді. Ну, наскільки я знаю. Так, заспавнилися ось такі піраньї. Так, все, я їх переміг. Мастер апнув. Трошки XP отримав. І матеріал теж отримав. Але, ну, повільно фарм іде. Акули мало спавнять. І на цей раз мене, походу, знесе. Уже точно. Я навіть не буду йти перевіряти, скільки у мене там мені ще акул потрібно прибити.
Ні, не знесло, ще 37 хпчик є. Також, до речі, ви можете запитати, у мене ж було, ну, більше 10 тисяч фрагментів. Куди я їх дів? Я вам відповім. А я їх усіх дів на Awake. Проте, у мене все одно є вже майже 6 тисяч фрагментів. А всі ті фрагменти я, до речі, фармив з морських івентів, коли пробував шукати вулканічний острів. І, по-моєму, я тут нічого не нашкрябаю. Тобто, ну, якщо заспавняться кораблики, то все, ресет. Це трошки обідненько. Ну, хоча б заспавнився великий острів зі скарбами. На ньому більше скриньок, можна більше грошей залутати, але скринька зі фрагментами, наскільки я знаю, може бути максимум їх дві. Або одна, або одна, або дві. О, ура, акула! Все, мінус акула. Вона не зламала мій кораблик, тому я можу почекати, може ще акулки заспавняться. Головне швидко зреагувати і почати їх бити, щоб вони не дібрались до мого кораблика. Тому зараз я активно роздивляюся навколо себе, щоб відразу помітити їх. Я від них не втечу. Тим паче, що у мене. Хоча, може, і втечу. Але у мене тепер тільки 7 хпшок, у кораблика точніше. Також, до речі, помітьте, у мене на початку було близько 250 тисяч белі. Ну, ось. Зараз у мене їх уже 790 тисяч. Тобто, ну, непогано так фармимось. Сібіст. Він зараз з одної атаки мій кораблик знесе. Тому я його зараз просто приб'ю. Все, мінус. Але, як я й казав, кораблика нема. Ну, тому ресет. І я, напевно, все-таки Якщо я до кінця серії не встигну все зробити, то зроблю все за кадром і потім вам розповім, покажу і розповім все, що як. До речі, ви можете запитати, чому я плаваю на цьому човнику, а не на цьому. А я вам відповім, по-перше, цей човник має лише на 500 хп менше. По-друге, ну, якщо грати за морських дозорних оцих, як я зараз. По-друге, у них однакова швидкість, та цей, можливо, навіть і швидший. По-третє, через розміри. У здоровий корабель іншим кораблям ворожим буде легко попадати ядрами. Тому це так. А от в цей кораблик, котрий менший, їм буде складніше попадати ядрами. Тим паче, що та й я плаваю один. І міг би взяти шлюпку, але у неї лише 1000 хп, а тут це досить мало. Тим паче, що я ще й не можу наносити прям багато дамага. До речі, мені тільки здалось, чи там щось є. Стопе. А, це просто корабель. Мені просто здалось, що це структура для того, щоб призвати Левіафана. В минулій серії ми цю структуру зустрічали. Все. Мінус. До речі, у Сібіста виявляється всього 2004, всього 100 тисяч хп. Так це ще й Бістхантер. Він ще й фуловий. Напевно. Зараз я оцих карапузів знесу. Плюс 4 електричних крила. Так, наскільки багато хп у цього Бістхантера? А, у нього менше хп, ніж у мого кораблика. Десь на 250 одиниць. Але насправді, по-моєму, Бістхантер непоганий кораблик. Хоч він невеликий, але, ну, це незамінима річ при поході на Левіафана. Для того, аби забрати його серце. Тому що тільки у цього корабля є гарпун, яким це серце Левіафана можна підібрати. Акули. Мені все одно, що зараз тут роучсі, тому що тут акула. Я переміг двох акул. Тобто плюс 2.
Sea Beast. Easy Sea Beast ще один. І я так відчуваю, що я зараз справді апну 2300 рівень. А якщо я зараз апну 2300 рівень, це буде означати, що дуже досить скоро вийде відео про отримання соул гітари. Там уже все швидше, там не треба нічого чекати, не треба особливо фармити. І, по-моєму, найбільше проблем завдасть збирання ресурсів на те, щоб її скрафтити, і перша частина квеста. Ще один терор ой, тобто звичайний shark. Все. Мінус. Sea Beast. О, я зразу всіх прибив. Ну, майже всіх. Тут залишилось ще кілька оцих от приставучих піраній. Але я вже можу дати йому більш-менш непогану відсіч. Ну, вже краще, ніж було раніше. Я живий! Уже не живий. Але йому майже половину хпшок зніс. І це при тому, що я навіть, наскільки я зрозумів, навіть не був на фулі ХП. Тобто мене тоді ще й... Я перед цим ще бився з сібістом, з кількома акулами. Ще 4 акули буквально залишилось. Ще один захід. Навіть якщо ви не хочете ставати оцим плотником, то вам потрібно хоча б виконати цей квест просто для того, щоб... Ну, просто для того, аби отримати легендарний свиток для зачарів. Тому що після виконання цього квесту ви його отримуєте. А з виконання минулих квестів у мене, до речі, залишився ще один рідкісний звиток. І так, буквально 4 акули залишилось. Так, тут, до речі, хтось просить допомоги з Доджкінгом, але цим я вже буду займатися за кадром. Тому що я і так уже знімаю більше 40 хвилин. Але це все для вас буде коротшим. Тому що я буду певні частини вирізати. О, до речі, ще один острівець. Більше острівців, значить трошки більше грошей і трошки більше фрагментів, котрих у мене вже майже 7 тисяч. Та й белі у мене вже 1,5 мільйона. Оце набридливі пірані. Я вже надіявся, що тут акули. До речі, Хто не знав, оця от така от сіра зона, це означає, що оці хпшки вже не можна буде до сюди вже не можна буде відремонтувати full хп, а тільки до определенної цієї. Тобто тут, ну, буде десь, ну да, до 1969 хп я зможу відремонтувати. Тобто ось ця частина вже не може бути відремонтованою. На кораблики я зараз, до речі, просто заігнорю. Бо вже трошки час підтискає. Але якщо заспавниться Сібіс, то я його обов'язково переможу. Тому що, ну, це ж 2300 рівень уже буде. А 2300 рівень означає 25 поінтів, а 25 поінтів означає, що вкач в дефенс. Це примарні кораблі. А разом з примарними кораблями також можуть заспавнитись як акули, так і отакі чепухи. Чи це і є акули? Але ніби, ну, у них назва інша, а значить, напевно, це все-таки не акули. Бо я не збираюсь поки що битися з оцими кораблями. Кораблики є, а вже Сібіст заспавнився. Так я зніс уже 70 з лишнім, уже 80 тисяч. І мені, походу, знесли корабель. Так, 2300 рівень є. А значить, full вкачуємо в дефенс. І так, ще один захід. Надіюсь, що останній. Тому що мені, якщо чесно, трошечки вже набридло постійно плавати туди-сюди. Тому, навіть якщо мені зразу 20 акул дадуть, <laughs> я буду не проти. Тому що я їх можу... Можна просто залізти на якийсь камінчик і їх бити. Але з малою кількістю, але з акулами я так не роблю, тому що, ну, вони маленькою кількістю просто спавняться. Ну, там, одна, двоє, три штуки. Знову ці піраньї заспавнились. Коли вже заспавняться ті, хто мені потрібні. А оця з маленькою кількістю ХП, але вижила. Але тепер уже не вижила. А акул і досі нема.
Але не тероршарків, тероршарки мені не треба. Мені потрібні звичайні маленькі акули. В кількості 4 штук. Мені щось так здається, що я навіть до кінця серії і не виконаю цей квест. Тож, напевно, випущу я другу частину по цьому самому NPC, де вже точно все розкажу і покажу, тому що там вже не буде так багато грінда. Ну, точніше, він буде, але не такий. І він буде швидшим, в принципі. Мені будуть потрібні абсолютно всі морські івенти. Ой, тобто не кораблик, а острів скарбів. Ото виходить, оці самі скриньки з фрагментами не завжди навіть спавняться. Тому що от конкретно на цьому острові їх нема. Ще один острів. І сібіст. Ну, насправді мені то все одно. Я ж не проти. Але, ну, якби це заповільнить мене. Ну, це... Да, виявляється, далеко не завжди тут спавняться скриньки з фрагментами. Цікаво, до речі, як тут взагалі заспавнитись міг сібіст, якщо його частина ще один сібіст. Ні, ну я тут, звичайно, не дуже проти. Ну, я в певній мірі й проти, але в певній мірі й не проти. Бо таким чином я собі фармлю і рівень, і гроші, і фрагменти. Але при цьому це заповільнює мої пошуки акул. І це я навіть не юзаю В3. Акул все немає, немає і немає. І на Дочкінга я вже не встигну. Ну, акули. Знову ці самі чепухи, я їх знову кільнув. Ну тепер ще й кораблі. Тільки кораблів мені тут не вистачало. Я вже й не збираюсь на них витрачати час. Зря я взагалі на них раніше витрачав його. Так би, може, вже і акул познайшов. А у мене тим часом, до речі, 2 мільйона 141 тисяча 73 белі і 7203 фрагменти.
Тут заспавнився сібіст. Як же вчасно. Я просто не можу. Коли хочеться, щоб якийсь морський івент заспавнився, він не спавниться. Але якщо тобі потрібно, щоб він не спавнився, то він обов'язково має заспавнитись. Ще один захід. А хоча, вибачте, сьогодні ми не змогли нічого зробити. Я за кадром дофармлю цих всіх акул. І потім розкажу і покажу, що, де, як і коли. І ще трошки підкачаюся. Всім до побачення.